Шановні колеги, хочу сказати, що аграрії дуже часто допускаються помилок при посіві сільськогосподарських культур, а помилки, які допущені при посіві, вже практично не можна потім виправити. Дуже важливо враховувати дуже багато факторів. Це і температурний режим, і глибина посіву, і норма висіву, і сроки посіву. Так як і сьогодні ми чекали, поки температура ґрунту досягла 8-9 градусів, і тільки потім почали сіяти буряк. Буряк можна сіяти і дещо при нижчих температурах, наприклад, 5-6 градусів. Якби ми посіяли буряк при температурах нижчих за 5-6 градусів, то взагалі сходи б отримали б дуже довго і вони були б нерівномірними і ослабленими. Оптимальна глибина посіву буряка десь 2,5-3 см. Сьогодні ми свідомо дещо збільшили глибину посіву до 3-3,5 см для того, щоб досягти вологого ґрунту. Якщо насіння покласти дуже мілко в сухий ґрунт, то він так само, як і від недотримання температурного режиму, буде дуже довго сходити, і ми отримаємо нерівномірні і зріджені сходи. Тому дотримуйтесь всіх вимог і параметрів посіву, не вбивайте урожай. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. До нових зустрічей!